Вітаю всіх, проект «Інсайт», в студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні поговоримо про проєкт «Навчай. Вчителювання в громадах». Що це за проєкт, хто може взяти в ньому участь, і він триває вже, до речі, дві тисячі сімнадцятого року, і про це все нам розповість Ольга Юрчишин, керівниця відділу співпраці зі школами та громадами громадської організації «Навчай для України». Зараз Ольга з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пані Ольго, чи чуєте нас, чи бачите?
Чую, а ви мене?
Я вас дуже добре чую. Дякую, що погодились на інтерв'ю, тому що тема настільки цікава, я навіть обклався ось паперами, щоб нічого не пропустити, нічого не забути, тому що е, я, наприклад, вперше почув, що людина, яка вмотивована, яка бажає допомогти, і без е, вчительського досвіду, так, без педагогічної практики, може стати ем, наставником, вчителем для дітей із маленьких населених пунктів, щоб допомогти дітям безпосередньо ре- реалізувати свій потенціал, незалежно від місця проживання чи народження. Це я трошки вже цитую вашу програму. Розкажи, будь ласка, з якого року працює програма і який вже її результат?
Ми працюємо з дві тисячі сімнадцятого року, і у нас вже є понад двадцять тисяч дітей, які охоплені нашими, скажімо так, освітніми послугами від наших учасників. І вже понад сорок чотири школи з нами співпрацюють, невеликих громад, в які час від часу вчитель іде вже вкотре, тому що школа далі потребує нашого вчителя, і ми нового учасника можемо туди відправити. І взагалі у нас достатньо великі цифри, так? Можливо, це не в рамках світової, ну, світу, світобудови, так, вони не такі вже прям величезні, так?
Так, так.
Але якщо взяти те, що десь в середньому через кожного учасника приходить сто плюс дітей, особливо якщо це викладач основного предмету, такого як англійська, або математика, або українська мова, або історія, який йде з п'ятого по одинадцятий клас, то наш учасник має доступ до цих дітей, і він може дати їм набагато більше, оскільки в цій програмі він не лише як вчитель працює, а він також працює, в нього є завдання стати рольовою моделлю для цих дітей, дати їм можливість полюбити цей предмет, дати їм якусь додану вартість, наприклад, якусь позакласну, позашкільну роботу.
Угу.
І наші учасники цим користуються і роблять дійсно дивовижні речі.
Ну, знаєте, ми, ми, ми заінтригували наших глядачів, слухачів, так, що можуть, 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 а тепер давайте, ми, ми розпочали із, ну, так, приблизно трохи результатів розказали, так, саме цього проєкту.
Наприклад,
А тепер давайте про сам проєкт. Що це за проєкт? Хто може стати учасником?
Отже, ідея цього проєкту народилася, як не дивно, в Америці і була колись магістерською роботою одної з молодих педагогинь, яка побачила, що таким способом можна залучати молодих людей вчителювати в школи. Що в Америці, що в дуже багатьох інших країнах серед молоді не є професія вчителя тою, яку вони обирають для свого майбутнього. І, власне, така якась додаткова штука, як лідерська програма. Тобто ти йдеш в школу бути не лише вчителем і не лише викласти свій предмет і піти звідти, ну, як собі уявляють, та, можливо, молоді люди, а ти йдеш туди втілювати, ще й саморозвиватися і втілювати якусь додаткову програму. І е, у нас е, перша когорта була зібрана в дві тисячі сімнадцятому році, і е, вона тоді вчителювала в Одеській, Київській областях і Львівській області. Зокрема, наші учасники були, ну, настільки сміливими в своїх вчинках, що одна з них, наприклад, там не посоромилась написати лист в Лего і попросити для своєї сільської школи кілька якихось пакетиків Лего, і тепер та школа зараз досить сильно на Львівщині в школі, ой, не в школі, вибачте, в Сокалі, де працює гурток робототехніки. І це стартувало дякуючи нашій Олені, яка там працювала. Або є школа в Кагарлику, в якій працювала наша Ірина, і вона започаткувала там громадський рух, і досі існує громадська організація «Компас», яка залучає гроші на різні молодіжні ініціативи. Це ще з дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого року. Ем,
Тобто залишають після себе такий вагомий слід, крім вчителювання, так?
е,
Тобто ще працюють після них, працюють ці гуртки, працюють ці проекти.
так. Власне, що вони дають поштовх тому, і дійсно це ж супер важко, якщо на одній людині зав'язано все. Краще робити щось разом з кимось, хто може далі продовжувати свою діяльність. І, власне, наші молоді учасники, вони завжди працюють не для дітей, а з дітьми. Тобто вони не є там той святий Миколай, який приніс їм шоколадки під ліжечко, так? А вони разом роблять якісь справи для того, щоб це була якась тяглість. І, власне, такі проекти, вони, ну, вони можуть бути різні, і наші учасники можуть втілювати теж їх по-різному. Один з наших учасників, просто розуміючи те, що немає стабільної підготовки до ен ем те чи до зе ен о, ну, минулі, минулі рази це ще було зе ен о до війни, а він просто брав і готував дітей з математики до цього випускного іспиту. Ще хтось, наприклад, брав дітей для, в різні журналістські редакції, показував їм, як працює ЗМІ, як проходить текст, для чого треба вчитись писати грамотно, для чого треба вчитись працювати з Google-документами і з багато з чим. Що це не просто примха вчителя зробити якусь Excel-таблицю. Це працює, правда працює. Далі також є кілька бізнесів, які допомагають нам разом з учасниками показувати якісь такі ну, це як профорієнтація йде, і вони показують процеси, як, наприклад, можна працевлаштуватися в їхню контору. Ось в ді ейч ел ми, наприклад, проходили разом з нашими учнями і нашими учасниками співбесіди на кур'єрів або операторів кол-центрів. І учні вживу могли побачити, наскільки це важливо орієнтуватись на місцевості, складати логістику, план, знати англійську мову, грамотно фіксувати на слух, чому диктанти, наприклад, потрібні. Так? Мені треба на слух зафіксувати адресу, куди мені треба поїхати, які документи забрати, щоб перевірити, наприклад. Ну і так далі. Тобто є якісь такі речі, які наші учасники роблять додатково для наших учнів. Але основна тема – це, звичайно, вчителювання.
Мгм.
І чим ми можемо похвалитися, це тим, що згідно наших опитувань і такого міжнародного документу «Панорама», тому що «Навчай для» є ще в кількох країнах, тобто це велика мережа «Навчай для всіх», і ще шістдесят дві країни разом з Україною мають такі організації. І ми не то, що ми там змагаємося чи конкуруємо між ними, в кожного свої виклики в своїй країні, звичайно. То от е, який показник ми маємо, та, на, е, в цій панорамі, це таке опитування на початку е, семестру і в кінці семестру. Потім знову на початку семестру, в кінці семестру. І ми порівнюємо ці дані. І от що ми бачимо? Ми бачимо, що у учнів, у яких викладають наші учасники, зростає любов до цього предмету. Вони його не так бояться і вони хочуть його вивчати більше. Бо їх зацікавлює, як ця молода людина так любить свій предмет, що вона ж прийшла в школу викладати. А вона, правда, не завжди вчитель. Це може бути айтішник, який може викладати математику або інформатику. У нас є прекрасний випадок, коли лікар-педіатр викладає біологію. І вона деякі теми так цікаво подає, знаючи те, як, чим хворіють діти, коли вони, наприклад, не миють руки. Ми якось були свідками її пробного уроку, коли вона мала таку просто, як на нашому літньому інституті, де ми їх просто як практику готуємо для того, щоб наші учасники спробували себе і вирішили там лишатися їм в цій програмі, не лишатися, їхнє, не їхнє. І ми так само за ними спостерігаємо. Вони, не вони, треба, не треба. То вона провела, <laughs> перепрошую, такий урок про глисти, що діти після цього добряче миють руки, і дорослі теж.
Мгм. Я зна-, давайте через приклад, так? Наприклад, я, е, добре знаю, я працюю, так? Я працюю, щодня ходжу на роботу, в мене свої, е, заняття, я хочу бути корисним для якоїсь школи, для якоїсь кількості дит-, дітей. Я добре знаю, наприклад, українську мову, чи історію, чи географію, і я можу податись на цю програму, так?
Так. Так, у нас відкритий конкурс, він уже стартував у нас з листопада, і перша хвиля у нас завершується тридцять першого грудня. У нас ще буде кілька хвиль наборів. Ми, по-перше, це є заявка, заповнити треба заявку з мотивацією, з описом того предмету, який ти знаєш.
Далі ми обов'язково перевіряємо це не тільки голослівно, що «Ой, я завжди любив історію, давайте я піду в село і повикладаю історію». Ми обов'язково перевіримо, наскільки глибоко кандидат знає історію, готовий її викладати. І також у нас є відбір, де кандидат працює в командній роботі, ми повинні зрозуміти, як він співпрацює з іншими. І маленький урок, який вони мають підготувати для учнів в Zoom на десять-п'ятнадцять хвилин зі свого предмету. І далі рефлексія про цей урок. І, власне, після таких перевірок ми запрошуємо, якщо він там все проходить гарно, достойно і сам не каже: ой, Боже, я зрозумів, що мені то все не треба, або навпаки, Боже, як було цікаво, мені здається, я не договорив, і я би дуже хотів цим дітям дати ще більше. Ми запрошуємо їх на літній інститут. Це такий п'ятитижневий або шеститижневий, залежить від умов, як, ну, як, як складається ситуація в Україні, онлайн, онлайн і офлайн інтенсив, на якому обов'язково є практика з дітьми. Називається літня академія. Ми в формі табору залучаємо дітей на базі якоїсь школи, і наші учасники тренуються проводити свої пробні уроки. Є певні вимоги, це не має бути тоді класичний урок, тому що діти не прийдуть, це ж у них канікули. Але діти приходять з радістю, тому що це, якщо це математика, це часто уроки про розрахунок фінансів, там, чи, наприклад, один з кумедних випадків – це коли всі діти давали великий зворотній зв'язок, бо ми завжди в них питаємо, як тобі цей вчитель, там, чи цікаво було і так далі. І діти запам'ятали урок про корову. Ну і ми ж до того учасника питаємо, що ж за урок за корову був, в тебе ж фізика, що ж ти такий урок проводив? А він каже, слухайте, там один раз була корова на малюнку, а взагалі-то я говорив про аеродинаміку. І вони це робили про, після обстрілу, бо це в нас позаминулий рік, літній інститут був в Ірпіні, і там були дуже часті обстріли. І він, власне, пояснював, від чого залежить там швидкість ракети, де її можуть збити. Ну, коротше, він якби такі, наче давав маленькі ази, але він показав, що чому ракета летить швидше, а корова ні.
Ага.
І <laughs> урок про корову у нас тепер <laughs> так вийшло.
А, але, але ж запам'яталось.
Ну, так, але запам'яталося.
Ольга Юрчишин, керівниця відділу співпраці зі школами та громадами громадської організації «Навчай для України» у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про проєкт «Навчай». Це можливість вчителювання у маленьких населених пунктах, у маленьких громадах. Скажіть, будь ласка, а хто, ну, ви попередньо говорили вже, так, про професії, які, з якими приходять до цього проєкту і з якими навчають дітей. А от що це за люди по віку? Це більш молоді люди чи люди вже такого старшого віку, які хочуть передати свій досвід?
Угу.
Різні, ми відкриті до всіх, просто найчастіше більш молодші схильні переїжджати, так? Більш схильні вільніше міняти свій спосіб життя. Коли людина ще не має родини, коли в неї тільки там такі стосунки, не, ще не такі пов'язані шлюбом, наприклад, ще немає дітей, ці люди швидше на рік чи на два можуть переїхати в невелику громаду, підтримувати стосунки на відстані і реалізовувати себе, зокрема, в цій програмі. Але у нас є різний досвід, у нас є і люди близько сорока років, так, які подалися до нашої програми, тому що вони відчували це як свій обов'язок. Ми дуже не любимо словосполучення «освітній фронт», тому що це, ну, така дурня, та якась в контексті війни прийшла, і порівнювати, ну, це як тепле з синім, воно не порівнюється.
Угу.
Але це якби їхній був спосіб щось дати дітям, що вони теж хотіли щось дати Україні, і вони просто бачили за різними дослідженнями. Ви ж, напевно, теж знаєте, що було величезне дослідження компетенцій підлітків п'ятнадцяти років, і вони показали, що в кон-, в порівнянні з іншими своїми однолітками в світі наші підлітки відстають в середньому на півтора роки в компетенціях, не в знаннях, а в тому, як ці знання приміняти на практиці. І коли читаєш ці дані, дуже вражаєшся тим, що діти недоотримають через ковід, через війну, через такі обставини, які зараз є, ці можливість застосувати знання на практиці. Звичайно, є багато питань і до системи освіти, до тих, як побудована програма, як побудована, як побудовані уроки. Наші молоді учасники часто приходять з бажанням змінити те, як їм не подобалось в школі. І тут вони іноді не то, щоб вони пристосовуються, вони швидше розуміють, чому так відбувається, чому хороший вчитель іноді не завжди може повністю розкрити цю тему чи цю програму. І, власне, дякуючи тому, що в них є якась позакласна робота, позашкільні активності, ми заключаємо договір з кожним учасником, і це прописано в договорі. Дві години на тиждень позакласної діяльності в будь-якій формі, яка, яку людина обирає. Але цього разу, наприклад, цього року ми побачили освітні втрати наших дітей, і учасники зараз займаються додатково зі своїм предметом для того, щоб нагромадити попередні знання, яких бракує тим учням, з якими вони зараз працюють. Але також ніхто їм не забороняє, і дуже часто вони самі це хочуть робити, ще якісь інші проекти, щоб показати ту ж саму українську мову більшою, глибшою, так, з доданою вартістю. Я вже не вперше кажу це словосполучення, воно, як приклад, хочу навести урок української мови одної з наших учасниць, учасниць зараз відбувається на матеріалах війни. На, наприклад, вона вчать, вони вчать з дітьми складнопідрядні, складносурядні, якісь там окличні, ще якісь там речення на базі журналістських розслідувань, на базі перекладів статей. Вони порівнюють три джерела для того, щоб знайти, чи це фейкова інформація, чи ні. Тобто, начебто, це урок української мови, але це не підручник, де там, ну, бувають різні речення, там, та, Петрик помив там посуд нарешті, там дівчинка заштопала щось, е, да, яке це речення, а більше вони беруть живі матеріали про те, що болить дітям, і дітям це цікаво читати.
Вивчи правила, так.
Окрім того, це формує їхню громадянську позицію. Тобто це такий інтер, е, інтерзалучення різних предметів е, в один урок. І ось, наприклад, сьогодні у нас в одній школі на Київщині, в Старих Петрівцях, наша учасниця Інна буде презентувати такий проект, де вони з дітьми напрацювали цілі документи по темі української мови і української літератури, ці тексти, і вони будуть робити такі полотнища про те, як в їхньому селі, а це там вісім кілометрів до окупації залишалося в двадцять другому році. Село достатньо постраждало, воно недалеко від Київського водосховища, воно страждає і зараз. І, відповідно, вони готують матеріали і описують своє життя зараз, але базуючись на якихось фактах, на якихось статтях, на якихось медіапроявах і самі формуючи якусь хронологію подій для того, щоб не забути.
Пані О...
Ще одна учасниця, от останній <laughs> приклад розкажу, дуже пишаюсь Надією, яка поїхала викладати історію в Бучі.
Та, прошу, прошу.
І Надія була тою людиною, яка змогла вислухати учнів цієї школи про події, які з ними відбувались. На жаль, в п'ятій школі Бучанський, це ліцей, великий, класний, багатомовний ліцей, загинуло дві дитини. І це часто ж чиїсь однокласники. І вони загинули в березні двадцять другого року при тих подіях у Бучі. І коли діти хотіли би поділитися якимись своїми думками, своїм сумом, своєю печаллю з своїми вчителями, то вони часто стикалися, що вчителі пережили те саме, і вони ще морально не готові підтримати учнів. Бо коли вони кажуть, давайте там згадаємо про щось, вчителі дуже часто, ну, в них немає сил про це говорити, і вони кажуть, так, давайте не зараз, не зараз, все буде добре, ми їх перемогли, вони з Бучі вийшли, давайте не будемо про це згадувати, ну, бо їм важко. І наша Надя вийшла тою людиною, яка змогла вислухати дітей, яка змогла з ними пропрацювати це, яка змогла допомогти їм зафіксувати пам'ять про тих двох учнів не лише на меморіальній дошці на школі, але і в якихось спогадах, в інстаграм-сторінці, в якихось фільмах. Тобто вони для дітей залишились живими десь там в спогадах. Вони не є просто там могилками, так? Вони є їхніми однокласниками.
І зараз вона робить зі своїми учнями історичний маршрут пам'яті Бучі. Паралельно вони мають іще інші маршрути велосипедні, щоб Буча асоціювалася не лише з цими звірствами, які там відбувались, але щоб і не забували люди те, що там було. І в них спеціально є кілька таких маршрутів, які можна собі обрати. Там лісовий маршрут, маршрут пам'яті, маршрут історичних подій і так далі. Це робить наша учасниця.
Пані Ольго, е, лишається хвилина до завершення ефіру. Я хотів би вас коротко відп-, відповісти на питання, як формується база оцих, е, шкіл, е, куди потім будуть учасники програми «Навчай» приїздити і викладати?
Угу. Ми робимо такий open call серед шкіл тих областей, з якими ми готові працювати. Зараз для нас це обрані Київська, Одеська і поки що такі думаємо про Полтавську область. Вони мають бути схожі між собою для того, щоб учасники розуміли контекст, щоб не було таке, що комусь хороша область, там, наприклад, Закарпаття, так, де нема повітряних тривог, де немає тих викликів.
Мгм.
Вони всі у нас є або неподалік прифронтових областей, або з великою кількістю В П О. Школи подають заявки, де вони вказують, які в них є вакансії, і паралельно ми так само шукаємо учасників на ті вакансії.
А,
Іноді ми школам змушені відмовити, якщо, наприклад, вони просять, не знаю, два фізика, а у нас їх немає. Тому, наприклад, якщо нас чують фізики, ви нам дуже-дуже потрібні.
а учасники можуть бути з усієї України?
Математики. Можуть бути з усієї України, головне, щоб вони погодились на переїзд, прожили рік в тій громаді і можуть продовжити ще на один рік.
З усієї України, неважливо. Мгм.
Ми підтримуємо учасників стипендією, і так само вони офіційно працевлаштовані в школі, отримують шкільну зарплату. Тобто у них такий цікавий має бути рік.
Дуже вам дякую за таку, ну, ще багато питань, звісно, але основні ми пройшли. Е, Ольга Юрчишин, керівниця відділу співпраці зі школами та громадами громадської організації «Навчай для України», була у нас в ефірі. Говорили про проєкт «Навчай», про вчителювання в громадах. Дякую вам. А проєкт «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин повернемось з нашої студії і будемо говорити далі з іншою гостею на іншу тему.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.